27 січня Калуський міськрайонний суд виніс рішення про закриття кримінального провадження та звільнення від кримінальної відповідальності громадських активістів Олега Савки та Віктора Величковського. Як відомо, підозра у вчиненні злочину була висунута їм за привселюдне спалення портрета президента України Віктора Януковича під час проведення сесії Калуської міської ради 30 листопада минулого року.
27 січня до Калуського міськрайонного суду підтримати Олега Савку і Віктора Величковського прийшли більше сотні калушан, студентська молодь, люди середнього і старшого віку. Вони скандували «Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!». Бійці «Грифону», які охороняли приміщення, пустили до зали кількадесят людей, більше не вміщалося. Решта залишилася на подвір'ї. Коли почалося судове засідання, вони заспівали гімн України. На початку засідання калуський прокурор Василь Федорович звернувся до суду із клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження щодо Олега Савки і Віктора Величковського, оскільки вони підпадають під дію статті 1 Закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідувань та покарання осіб з приводу подій, які сталися під час проведення мирних акцій. Адвокат активістів Володимир Бандура зазначив, що не заперечує проти припинення кримінального переслідування, але не погоджується із твердженнями у клопотанні сторони обвинувачення, зокрема, що його підзахисні вчинили злочин. Суддя Калуського міськрайонного суду Олег Мигович виніс рішення про закриття кримінального провадження та звільнення від кримінальної відповідальності Олега Савки і Віктора Величковського.
Керуючись статтями 284 частини 1 пункт 4, 314, 369, 370, 372 КПК України, статті 1, 5 Закону України про внесення змін до Закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, суд ухвалив клопотання прокурора задоволити, звільнити Савку Олега Васильовича та Величковського Віктора Олеговича від кримінальної відповідальності, передбаченої статтею 296 частиною 2 КПК України на підставі Закону України про внесення змін до Закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідувань та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, та закрити кримінальне провадження відносно них.
Люди, які понад годину на морозі очікували на вердикт суду, зустріли активістів радісними вигуками та революційними скандуваннями. Зворушені такою масовою і щирою підтримкою, Олег Савка та Віктор Величковський подякували усім, хто був разом з ними впродовж майже 2 місяців і хто прийшов зараз до суду.
Слава Україні! Побратими, ми вам дуже дякуємо, що разом плече в плече від початку того переслідування до тепер, поки суд звільнив нас від кримінальної відповідальності. Ви були разом. Ми ніколи не відчували себе покинутими, ніколи не відчували, що ми лишилися сам на сам із цією репресивною системою. І відчували, що коли ти впадеш, брат протягне руку і тебе захистить. Дякуємо кожному, хто всі ці дні мерз, не доїдав, жертвував комфортом заради того, щоб Ми повалили ту незаконну банду і щоб ми звільнили всіх наших переслідуваних активістів.
Ваші обличчя зараз і ваші оплески дуже гріють серце. За те, що ви з нами, за те, що з нами будете. І я впевнений до кінця. І я з вами буду. І з кожним з вас. За кожного буду стояти. Слава Україні!